Презентація видань з історії України відбулася у читальній залі Центральної бібліотеки Слов'янська. Цього разу представлені книги видавничого дому «Києво-Могилянська академія», Мишеля Терещенка, виховна та навчальна література. Здебільшого тематика представлених книг історична, документальна. Те, що раніше суворо трималося у таємниці, зараз відкривається через архіви та розповіді свідків. Білі плями з історії України заповнюються.
Коли читаєш такі книжки, то в твоїй пам'яті картина уяви про історію України, як ото, знаєте, з окремих пазлів, які не вистачали, вони додаються, і ти вже цю картину сприймаєш зовсім по-іншому.
Книгу «Геноцид в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років за матеріалами кримінальної справи номер чотириста сімдесят п'ять представив екс-керівник слідчо-оперативної групи з розслідування злочину геноциду, співпрацівник С Б У Валерій Удовиченко.
З цієї справи триста тридцять томів, вибрали найцікавіші документи, експертизи, висновки, свідчення людей. І таку книгу е, зробили видання для того, щоб люди мали можливість ознайомитися з даними матеріалами справи. Рішення суду е, містить дана збірка, переклад на англійську мову зроблений, для того, щоб кожен міг усвідомити ті трагічні події, які відбулися, ті наслідки, які призвели до загибелі мільйонів людей, і зробити певні висновки, чому, яким чином політика впливає на долю українського народу, і могли усвідомити знову ж ті події аналогічні, які відбуваються на сьогодення на Донбасі.
На заході презентації книг були учні педагогічного ліцею. Вони поділилися з нами своїми враженнями.
Надо знать свою историю Украины.
Нас, заин... Нас заинтересовало, мы с удовольствием придем, почитаем.